На Кіровоградщині продовжується благодійна акція «Горою станемо за мир». Цього разу до неї долучилися мешканці села Степове. Селяни назбирали близько трьох тонн продуктів. До них додадуть ще теплі речі та відправлять бійцям у зону АТО. Це вже друга подібна акція. На цьому організатори зупинятися не збираються. Говорять, що бажаючих допомогти бійцям ще чимало. Тепер кожен з тих, хто долучився, закликає і інших допомагати військовим.
Приносили нам е, помідори, огурці, е, консервація різні, салати, е, смалець, сало, мед, олію, о, тушонки там є. О, крупи приносили, сахар приносили люди.
Степнянська селищна рада звернулася з проханням приїхати і прийняти цю допомогу, доправити саме адресату, це бійцям, кіровоградцям, які перебувають на сході України. Це допомога піде на тридцять четвертий, сорок другий, сімнадцятий, третій полк зв'язку від окрема рота.